Як визначити, до якої відміни належить іменник? Дуже просто. Запам'ятай такий алгоритм. Спочатку з'ясуй, до якого роду належить іменник. Потім виділи у ньому закінчення. А тоді визнач відміну, скориставшись такою інформацією. До першої відміни належать іменники чоловічого, жіночого і спільного роду, які у називному відмінку однини мають закінчення а, я. Наприклад, пісня, Микола, сирота, суддя. До другої відміни належать іменники чоловічого роду, які у називному відмінку однини мають закінчення нульове або о. Наприклад, будинок, батько. Ще належать сюди іменники середнього роду, які в називному відмінку однини мають такі закінчення о, е, я. Наприклад, село, поле, насіння. До третьої відміни належать іменники лише жіночого роду, які в називному відмінку однини мають нульове закінчення. Наприклад, ніч, сіль, юність, путь, сталь. Окрім того, сюди належить іменник мати. До четвертої відміни належать іменники середнього роду із закінченням а, я. Наприклад, теля, ягня, ім'я. Але зверни увагу, при відмінюванні у цих іменників обов'язково з'являється один із суфіксів ат, ят, ен. Наприклад, теляти, ягняти, імені. Зверни увагу, не належать до жодної відміни незмінювані іменники. Наприклад, поні, пюре, таксі, метро тощо. А також ті іменники, що вживаються лише в множині: штани, двері, сани тощо.